А зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий день, радий чути вас.
Навзаєм. От ми тут говоримо про те, як Україна готується до зими, до осені. Минулого року, коли росіяни на нас напали, Чернігів став таким північним форпостом оборони України. Чи зараз місто готове до якихось, можливо, провокацій зі сторони Білорусі в тому числі?
Зараз місто має покращий стан оборони, який в порівнянні з тим станом, який ми мали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наші підрозділи вже знаходяться на прикордонні Збройних сил, територіальної оборони. У них дуже добре обладнані позиції, вони постійно проводять розвідку. Тому, якщо противник прийме рішення знову просунутись по території нашої області, він отримує гідну відсіч ще на підступах до міста Чернігова.
Пане Дмитре, а також знаємо, що минулого року, коли були активні бойові дії, Чернігів просто от нещадно бомбили. Місто закидували півтонними фугасними бомбами. Був навіть один день, коли кілька таких снарядів впало на місто. Як відбувається зараз відновлення? Що, наприклад, з лікарнями, школами, садочками, такими критичними об'єктами інфраструктури?
Наразі в місті Чернігова дві школи, які не підлягають відновленню, по ним прийнято рішення про демонтаж. Решта школ, які отримали пошкодження, вони практично відновлені. І з сьогоднішнього дня розпочати перевірки наявності і стану сховищ в всіх школах, що зроблено, та готовності їх до першого вересня. Стосовно лікарень, на території міста Чернігова дуже була пошкоджена районна лікарня, головна будівля районної лікарні Чернігівського району. Але за рахунок перерозподілу приміщень медична допомога здійснюється в інших лікарнях. Тобто проблем стосовно надання медичної допомоги наразі в місті Чернігова немає.
Угу. Пане Дмитре, а от щодо відновлення житла, ми всі пам'ятаємо кадри таких декількох багатоповерхівок, але я впевнена, що їх було не декілька, а багато чернігівців втратили своє житло. Щось рухається в цьому напрямку з відновленням житла для людей?
Зараз в місті Чернігів обліковано більше трьох тисяч об'єктів, які пошкоджені або зруйновані. Більше тисячі з цих об'єктів внесено до реєстру пошкодженого майна. Зараз в місті працює програма по відновлення, отримують документи відповідні служби, заносять до реєстру. На жаль, ця робота триває дуже повільно.
Буквально на цьому на минулому тижні була проведена нарада начальником обласної військової адміністрації щодо пришвидшення цього процесу. Виявили основні проблеми, чому дуже повільно триває обробка цих документів. Оброблено тільки сто тридцять шість. Чому? Тому що, по-перше, від міської ради дуже мало людей залучено безпосередньо до обробки вхідної інформації. Цю роботу виконують звичайні посадовці міської ради, які мають основні обов'язки. Під час цієї наради було запропоновано керівникам міської ради збільшити кількість людей, які будуть опрацьовувати документи і вносити їх в реєстр. Чекаємо, коли це рішення буде прийнято.
Тобто все ж таки певна надія є на те, що рано чи пізно буде відшкодовано або якось забезпечено житло для людей, які його втратили.
Ця програма, вона працює, вже перші люди отримали кошти, але в порівнянні з тією кількістю об'єктів, які зруйновано, вона мізерна. Треба пришвидшити роботу щодо опрацювання документів від мешканців міста, провести повторний огляд.
Ми повідомляли про те, що Укренерго виконала майже вісімдесят відсотків робіт із відновлення магістральних мереж. Це в рамках підготовки до, до зими, до осені. А от яка ситуація з підготовкою до опалювального сезону в вашому місті?
Технічних проблем для того, щоб опалювальний сезон розпочався своєчасно, в місті зараз нема. Тривають підготовчі роботи. Є певні проблеми з передачею теплоелектростанції до нового власника, до міської ради, але це більш організаційне питання. Технічних проблем нема, триває підготовка. І начальником обласної військової адміністрації пріоритетним завданням зараз визначено також поряд з перевіркою сховища здійснити перевірку об'єктів критичної інфраструктури на предмет наявності альтернативних засобів живлення, підтримки цих об'єктів, на предмет охорони цих об'єктів, для того, щоб новий опалювальний сезон пройшов без зривів і навіть е, загрози ракетних ударів, ударів ударних Б П Л А для нас не були чуттєвими.
Пане Дмитре, ми вам дякуємо на цьому за включення. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації, був разом з нами на зв'язку.